Всім привіт! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Продовжуємо тему питань, і я сьогодні хочу відповісти на дуже цікаве запитання, яке мені прийшло від вас. І запитання звучить таким чином. Яку розмірну сітку створювати на самому початку створення вашого бренду? Це дуже цікаве запитання, і тут я хочу сказати, що багато брендів починають одразу робити багато, багато всього, багато різних моделей, багато різних, різного асортименту, розмірну сітку хочуть покрити всі розміри і бути такими унікальними. Але, перш за все, рекомендую вам не робити багато всього на самому початку, зафіксуватися у декількох розмірах, у декількох варіантах одягу і тільки згодом, тільки з розвитком розширювати і вашу асортиментну матрицю. Які ж, власне, розміри потрібно відшивати на самому початку? Я рекомендую відшивати а, стандартні ікс ес, ес, ем, ель, це максимум, який вам потрібно відшити. Але дивіться, якщо ваша унікальність саме у великих, наприклад, розмірах або дуже маленьких розмірах, тоді, звісно, ви акцентуєте на цьому увагу і створюєте таку розмірну сітку велику. Але якщо ви хочете просто е, видати у світ ваш продукт, ваш класний бренд і задумуєтесь над тим, які ж розміри відшивати, то, звісно ж, потрібно починати з самих ходових розмірів, а це, звісно, S, М і у вже випадках, коли ви розширюєте асортимент та розширюєте асортиментну матрицю, це може бути L. Також я нагадаю, що це досить непросто одну й ту саму модель, наприклад, одну й ту саму сукню зробити у такій великій розмірній сітці. Не буде гарно виглядати одна й та сама модель на розмірі ікс ес та на розмірі ікс ікс ель. І ви маєте це теж е, пам'ятати. Ви маєте пам'ятати, що з цим має працювати дійсно професійний конструктор, професійний технолог, для того, щоб е, дійсно розширити, зробити градацію е, вашої моделі. І я вас закликаю е, з цим бути дуже обережним, тому що е, дійсно всі фігури є різні і посадка ідеальна на кожну з таких фігур, ікс ес і ікс ель, наприклад, буде дуже відрізнятися, і тому я рекомендую, власне, з цим працювати дійсно з професійними людьми.
Також я хочу зазначити, що багато брендів відшивають не тільки розміри ікс ес ес, а й інші розміри, але вони чомусь не показують це у своєму контенті. І тут я вам дуже рекомендую обирати декілька різних моделей, які можуть продемонструвати ваші різні розміри. Тому що багато дівчаток, коли бачать, що на моделях ікс ес ес, вони навіть не асоціюють себе з цим одягом, тому що вони іншого розміру, у них інша фігура, і вони не знають, як буде виглядати на них ваш одяг. І тому а, дуже класний приклад був у бренда One by One. Вони дійсно показували, а, як виглядає одна й та пара джинс, джи, одна й та пара джинсів на різних дівчатах, на дівчатах різного росту і також різного розміру. Це дуже впливовий контент. Я гадаю, що за цим контентом майбутнє, тому що ми ж всі про бодіпозитив, про різність, нашу жіночу різність, і тому а, показуйте, демонструйте це у вашому контенті. Це точно буде плюс вашому бренду, і таким чином ви зберете коло себе дуже а, круту і дуже велику аудиторію, бо наші дівчатка не всі ікс ески. Ось така коротенька відповідь на цікаве запитання. Пишіть ваші запитання ще, будемо їх розбирати, розкривати і створювати максимально корисний контент для фешн-дизайнерів. Всім гарного дня, бувайте!